Вітаю вас на рубриці «Відкриваючи горизонти». У цьому відео я розкажу вам про лід, його функціонал, особливості та трохи історію його виникнення. Одягайтесь тепліше, це відео буде холодним. Перша поява льоду була ще в далекій версії Альфа 1.04. Лід має напівпрозору структуру та має ковзання як гравця, так і предмета. Стоп, тут текст по-дебільному написаний, який чорт це взагалі писав? Що ж, перейдемо до більш важливої інформації. В Майнкрафті є три види льоду: звичайний лід, сухий лід та синій лід. Всі вони відрізняються своєю твердістю та ковзанням, про них і поговоримо. Розпочнемо ми з звичайного льоду. Може плавитись від блоків світла, які мають світло більше 11. На екрані бачите ті блоки, від яких лід плавиться, та створює на місці льоду воду. Зручний спосіб перенести воду. Також, якщо зламати його, то ми теж отримуємо воду. На човні при максимальному розгону їдемо в 40 блоків на секунду. З'являється такий лід у будь-якому холодному біому. Сухий лід, він в свою чергу не має властивості плавитись та при ламанні вода не з'являється. На човні при максимальному розгоні буде 40 блоків на секунду, що і в звичайному льоду. Отримується з 9 блоків льоду або у біомі крижаних шипів. Синій лід теж не плавиться та при ламанні вода не з'являється. На човні максимальний розгін аж 70 блоків у секунду, з'являється на айсбергах в замерзлих океанах та може скрафтитись з 9 сухого льоду. Також у нього є своя особлива фіча. При поєднанні ґрунту душ текучої або повноцінної лави та синього льоду ми можемо отримати з лави базальт. Таким чином можна побудувати ферму базальту. Ремарочка, що тільки звичайний лід може з'являтися на місці води. Лід не може заморозитись, якщо зверху води є твердий щільний блок, а також якщо йде сніг, то вода заморожується швидше. Для чого потрібен лід? Ну, банально для ваших проєктів, але зачасту його використовують для пересування на великій відстані або транспортуванню предметів. Нарешті переходимо до ферм. Для того, щоб взагалі працювала ферма, нам треба перше – постійні блоки води для заморожування льоду, друге – холодний біом, та третє, звісно ж, якщо ми робимо АФК ферму, то ваш персонаж повинен бути АФК. Так, є у мене такі. Почнемо ж, звісно, з найлегшої ферми, закінчуючи складними. Перша ферма не потребує ніякого редстоуну, окрім способу збирання предметів.
Ви можете обійтись і без нього, але треба буде час від часу збирати ресурси по фермі. Що ж, як воно працює? Все дуже просто. Ось ви, котрі ламаєте лід. Пересування персонажа відтворюється завдяки воді. Текуча вода постійно перетворюється в повноцінний блок води завдяки сходинок з водою. На цій варіації ферми збирає предмети вагонетка з воронкою. Щоб вона збирала всі предмети, я поставив таблички під водою. Таким чином предмети падають прямісінько на вагонетку. Також в кінці шляху вагонетки слід зробити будь-яку вам зручну стоянку для льоду. Так як це модульна ферма, таких підстанцій можна зробити скільки завгодно, але саме така ферма на 5 підстанцій приносить приблизно 1к льоду в годину. Якщо вас цей результат не втішає, то далі у нас йде середня по складності ферма, вона вже потребує деякого механізму. Є платформа з водою, зверху них час від часу запускається флай-машина з механізмом збирання льоду, тобто поршні завдяки спостерігачам бачать лід та збирають його. Після 12 блоків спрацьовує друга флай-машина, яка підгоняє лід під єдину лінію. В кінці ж чекає механізм по збиранню всіх блоків льоду та згрупуванню їх в два стовби з льоду. Після цього ми можемо розподілити лід куди завгодно. Я ж зробив таку схему для збирання льоду, і в випадку, якщо ви забули вимкнути або не встигли почати збирати лід, цей лід просто буде вибухати дюб машиною динаміту. Також проведений механізм увімкнення та вимкнення флай-машини. Давайте все ж таки я вам розповім більш детальніше про цю ферму, бо тут міні-механізми достатньо цікаві. І розпочнемо ми з флай-машини, тут їх, точніше, дві флай-машини. Перша флай-машина, вона збирає сам лід, а друга отак підгоняє під одну лінію. Що ж, як взагалі запустити цю флай-машину? Вона запускається за допомогою спостерігачів, як і в цілому інші всі флай-машини. Що ж, тут є якраз ті рейки, які тут взагалі активовувач стоїть, але неважливо, поки ми без нього. І активовуємо її, і вона пішла. Як ви бачите, ось цей спостерігач постійно оновлюється, тому він активовує відразу цей поршень, який видвигає льод. А також тут є механізм ось такий, який через 12 блоків льду відправляється ще одна флай-машина. Чому саме 12 блоків? Бо поршень після 12 блоків не активовується. І в кінці нас чекає такий цікавий механізм. Чому він цікавий? А по-перше, тут є дві дирки, в яких заходить якраз цей лід. І вони нічим в цілому не відрізняються, але в чому їх прикол? По-перше, якщо ви поставите навіть на спостерігач лід, то нічого не вийде. Тобто ось цей поршень він повинен здвигнути вниз, щоб там далі воно пішло ще кудись. Тому що цей лід треба ставити одночасно в цей блок і в цей блок, для того, щоб спостерігач цей зміг видвинути поршень. Це ось така от система. Тобто, якщо ми тут поставимо поршень та почнемо видвигати, то оп, бачили, поршень видвинувся. Якщо у краці, то тут є ось цей поршень та слайм для того, щоб вони видвигали лід далі. Як видвигається цей поршень? Поршень видвигається завдяки ось цьому спостерігачу, я можу навіть вам показати. Отак, хоп, і бачите, видвигається. Видвигається відразу два поршня, це на цьому рівні, на першому, та на нижньому видвигається, наскільки я пам'ятаю, то ось тут. Так, бачите, видвинулось. Тобто, хоп, і тут видвинулось. Ось ця дира – це перша лінія наша, ця дира – це друга лінія. Все. І в цілому тут більше нічого розказувати. Так, може показати ще, що тут щось є ще, але це просто так воно все замудрено, щоб зробити його компактним. Тут же нічого незвичайного, просто спостерігач, який бачить, коли видвигається. Тут редстоуновий пил з поршнем, який видвигає вниз. Тут так само тільки вверх. Та ось тут за допомогою цих спостерігачей поршень видвигає все під одну лінію. Тут ви вже стоїте, ви можете там фармити, все таке. Все. Але тут є далі схема для того, щоб коли ви там щось неправильно зробили і або не ставили в АФК, то цей лід попросту знищувався. Спостерігач зауважує лід, тим самим подає сигнал, redstone сигнал якраз цьому повторювачу. Повторювач дає сигнал іншим повторювачам, які дають сигнал відразу в два напрямки. Перший напрямок — це вверх, тобто він видвигає цей якраз сигнал, видвигає блок заліза вниз для того, щоб коли воно спамило, воно не спамило постійними сигналами, тому що якщо буде постійні сигнали, то ця дюб-машина, вона попросту зламається, тому що занадто швидко вона буде працювати. А другий сигнал в дюб-машину. Дюб-машина тут ось така, типу звичайна, але динаміт він падає вниз, тут спрацьовує липкий поршень, який його відразу відкидує сюди, і він зверху вибухає. Приносить така ферма вже близько 6800 льоду в годину. Але чи справді ви прийшли дивитися на такі очевидні ферми? Зараз я вам покажу дійсно працюючу та продуктивну ферму льоду.
Ця ферма приносить аж 72 тисячі льоду в годину. Обережніше, при запуску ферми у мене було не більше 20 FPS. Тут є все, починаючи з самого збирання льоду, закінчуючи фермою досвіду для ремонтування кайла. Тож я вважаю, поки це найпродуктивніша ферма льоду в Майнкрафті. А якщо ви хочете, щоб я детально розібрав цю ферму, пишіть у коментарях. Хоча кому взагалі треба настільки багато льоду, а втім неважливо. Я розказав вам всю інфу про лід, а також всі його фічі. Звісно, якщо покопатися глибше, то можна знайти автоматичну побудову льодяної магістралі, режим в карпет-моді, при якому можна спресовувати лід завдяки ковадлу і так далі. Але зараз я вам розказав базову та дійсно таку інфу, яку ви в теорії будете користуватися. А я вас вітаю, ви подивились найдовше відео про лід в Майнкрафті. Всі схематики з відео будуть у моєму телеграм-каналі. А з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.